Приїхав додому під такими враженнями. Хочу засняти відео про Volkswagen Sharan. Можливо, хтось хоче купити і вагається. За і проти зважує. Хочу одну показати функцію, яка є у машині. Опа. Мало в кого, да? У багажник влізе велосипед. <laughs> Повнорозмірний. Повністю війшов. Рено Меган і всякі інші такі машинки можуть так. Просто отак. Санки. Коробка. Ну, навряд чи хто так може. Правда. Ну, з легковушок. Де ця, як це Ланос, як то вони. А, Дація там ще є. Дація така ще є теж. Такий багажник великий. Ну, але то вже інший клас автомобіля. Але тут я купив цей автомобіль і радуюся. Ще що інтересно, в цьому автомобілі, коли піднімається ляда, то її висота дозволяє високим хлопцям під нею стояти. От я метр вісімдесят два стою в високих кросовках, я спокійно підходжу і не пригинаюся під ляду, приходжу, не треба, а в інших машинах треба пригинатися. Купив Девалт. В следующем відео, може, запишу про цепну пилку Девалт. Саму новеньку, саму мощну. І ще зараз один момент покажу про, про цю машину. Те, що подогрів сідушок тут є, це не, не, не дивина. Але подогрів переднього скла, це я вам скажу, це тема. І один нюанс, як будете купляти машину, наприклад, Sharan, треба перевірити один нюанс. Розказую. Я, як купив машину, хвастався хлопцям. У мене є підогрів переднього скла. Хвастався, може бачите такі ворсинки тут. Я приблизив, такі дротики йдуть тоненькі. Я хлопцям хвастався. У мене подогрів, так класно робить. І правда, я було включив і буквально дві минути і лід поплив тако із, із вікна.
А цієї зими <laughs> я е, то так само, як завжди, включаю подогрів, завів машину, о, заходжу в хату, <laughs> а тут отако, де саме де водій, <laughs> половина не робить, якби половина скла, де пасажир, розтанула, а половина не робить. <laughs> Я такий думаю, ото нахвастався. <laughs> Я так хвастався, і тут такий, коротше, получився цей зими нюанс у мене. Не знаю, може то можна поремонтувати, може хтось знає. Скажіть в коментарях, може поремонтується чи не ремонтується воно. О, також деякі обзорщики, коли знімають, я дивився і купляв Sharan, е- кажуть, оце, оце типу а-ля газель, типу оце, оця функція. Ну що тут а-ля газель? Мені класно. Я ман собі положив, що мені треба, там копійки, ножичка, зажигалка завжди в машині має це бути. О. Я собі положив і мені чітко все передо мною. І класно, ну що тут поганого? От, от люди типу кажуть, що мінус от, от а-ля газель. Та при чому тут мінус? Це взагалі плюс. Дальше оця теж кажуть а-ля газель. Да яка а-ля газель? То мені класно, я туди можу положити там свої нужні, ну, нужні, ну, такі вещи можу положити. О, от даже можу про деволтовські сказати, є такий переходник. От павербанк я роблю. О, класна вещь, советую теж. Мені, наприклад, оці... Е, мені нравиться це в машині. О. Ще що плюс, в мене було здивування. Відкриття раз сюди. Оба. Окуляри собі положив. І все. Ну, класно, що є ці шухлядки, хіба ні? Ну, ну, ну кому погано? Ну, є охолоджувач. Ну, це не, не, не повнорозмірний такий, е, якби такий багажничок тут. Ну, але є він. О, сюди щось там положиться, то я положив страховку. О. Так само там відкривається шухлядка. Так само тут відкривається шухлядка. Раз собі відкрив. Тут в мене паспорт лежить. О. Ну, коротше, не знаю, чого комусь не нравиться оці, що відкриваються, от, от ці полочі. Мені нравиться, наприклад. Я взагалі просто я. Ну, не знаю. О. Що хочу сказати, якщо, можливо, в когось є якийсь вихід із цієї ситуації е, на рахунок того, що скло не, мене тут половина не робить подогрів скла. Підскажіть в коментарях, як воно, може воно якось лікується, може, е, може якось воно там щось, я не знаю, може, ну, всяке ж є, люди ж зараз нас рукасті, знають, як зробити, може щось там просто, там, може десь ударить треба, <laughs> знаєте, де воно запрацює. Підскажіть в коментарях, будь ласка.
Про цю машину ще можна знімати і знімати, і показувати різні речі класні про цю машину. Бо я в деяких відео про Sharan, ну, люди просто, щоб не казати таке слово, обсирають деякі, ну, моменти. Просто, ну, вони не так не, не є такими, як, як ото ті обзорчики показують. О. Буду ще знімати відео про цей шаранчик. Ну, мені він просто зайшов, він так мені понравився, ця машина. Хто хоче купити Volkswagen Sharan, да? Я рекомендую. Я рекомендую. Просто класна машина, удобна. Ви сюди сядете, побачите. От я перед цим дивився машину, хотів ми B шість Volkswagen. Ну вона низька. Вона тебе просто як давить. Ти, я, ну, я трошки не, не геть такий низький, метр вісімдесят два. Ну мені в машині, мені низько, мені воно потолок, отут, отут якось воно все вузько. А, а в цій машині класно. Ти сидиш і пасажирам ззаді три розмірні, три крісла. От я прибрав е, крісла, положив велосипеда, он положив шухляду, е, це є, з, з шкафа з, на, на низ під велосипеда. І все повлазило. Ну класна машина, ну, ну чого говорить щось погані речі про цю машину. О, е, що говорять про цю машину, які мінуси, там ніби, що спереду е, під капотом мало місця там що щось ремонтувати. Ну там в інших машинах там не набагато більше того місця, понімаєте, це теж стіснені місця. Але зато воно, ну ти там, ти ж не кожен день під капотом сидиш, правильно? О, а, а в салоні, який шикарний салон, ти сидиш тут кожен день. А під капотом ти ж не кожен день. Я тут, я його, ну я реально відкриваю той капот, може, раз в місяць. До речі, да, один момент, що хочу сказати, хто хоче купити машину. Sharan, да, ну супер неламка машина. Ну я просто дивуюся. Тут були нюанси деякі, там мене ошибки вибивали. Ну, там по моїй глупості я там дещо зробив. Та пропали ті ошибки, вона собі далі їде. А у мого знакомого теж іномарка. І в нього ошибки заскакали, все, машина не їде, все, на сервіс, все, піщить, каже, не, каже, нічого такого страшного не було, а машина не їде, понімаєте? А уяви, ти в мороз став десь на дорозі, і тобі треба їхати срочно, а тебе машина викабелюється, знаєте. Так я вам скажу, шаранчик просто один і дев'ять мотор, я не знаю за два і нуль, але у мене один і дев'ять, дев'яносто шість кіловат. Просто класна машина, вона гарно їде. Да, вона не бі ем ве, ти не, не будеш летати на неї, як там обганять усіх. Ні, це не трьохлітрова беха, но в неї є нормальний розгон, хватає для дороги. І от їздили в, в Бучу на роботу, їздили сто шістдесят, легко, просто, розганяється нормально, все держить дорогу. Хто хоче, ну як розглядає і вагається, купити шаранчика хоче, купляйте, люди.
Не пожалієте. Я не пожалів, я довольний. Слідущу машину, якщо я буду, наприклад, можливо, колись купляти другу, я б хотів, от мене це п'ятий рік, я б хотів би собі дев'ятого, десятого року. От. Вони ще йдуть старі, стара морда і це старий салон. Мені нравиться ці всі ці кнопочки, це все, тут це розположення, тут мені все нравиться просто. Ну, класна машина. Не, не, якщо хтось розглядає, купуйте і ви будете задоволені. Я задоволений, наприклад. Все, тоді всього хорошого.